Радий вітати вас, шановні глядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Щоби довіряти людині, її необхідно знати. Віра – це довіра. Але ніхто не довірятиме тому, кого не знає, а пізнати людину, не спілкуючись з нею близько, неможливо. До прикладу, ви знаєте сусіда, з яким щодня вітаєтеся, коли йдете на роботу і повертаєтеся додому. Однак, якщо людина не є вашим сусідом чи вашим співробітником, ви не проводите з нею час, не обідаєте, не вечеряєте разом, тобто у вас немає товариських стосунків, то чи можете ви сказати, що ви знаєте її? Звичайно, ви можете знати її в обличчя, знати, як вона одягається, можете навіть знати колір її очей. Але чи означає це, що ви знаєте її? Чи можете ви довіряти їй своє життя? Коли хтось стверджує, що не вірить у Бога, він хоче сказати, що він не довіряє Богові, а це означає, що він його не знає, бо не має з ним стосунків, не проводить з ним час. Саме це має на думці Павло, коли стверджує, що без віри неможливо догодити Богові. Ми читаємо про це в посланні до євреїв в одинадцятому розділі. Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. В древньому світі були люди, які вірили в існування богів, але ці боги, згідно людської уяви, жили десь там далеко, в космічному просторі, і зовсім не цікавилися ними. Сьогодні подібні вірування продовжують жити у свідомості людей. Дехто вірить, що Бог існує, але йому зовсім не до нас. Віра в існування Бога, зрештою, є основою християнської віри. Через природу, своє слово і своє керівництво Бог надав людині очевидні докази свого існування. Апостол Павло закликає нас вірити не тільки в те, що Бог існує, але й в те, що Він турбується про кожного з нас і бере участь у нашому житті. Бог створив нас, аби постійно бути поряд з нами. Йому хочеться проводити з нами час, як Він це робив з Єнохом, Авраамом, Ноєм та іншими біблійними героями.
Але часто ми занурюємося у свої справи і не маємо часу подумати про Ісуса і жити в постійному спілкуванні з Ним. Розпочинаючи сьогодні новий день, дозвольте Ісусові бути з вами поруч. Запросіть Його у ваші мрії та плани, живіть у Його присутності, пізнайте Його і довіртесь Йому, станьте віруючою людиною. Разом з вами я хочу звернутися сьогодні до Господа в молитві з проханням про Його благословення та керівництво на новий день. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за новий день, який Ти нам подарував. Допоможи нам сьогодні знайти достатньо часу, щоби поспілкуватися з Тобою. Допоможи у нашому графіку, Господи, приділити час, щоби Ти міг провести його з нами, щоби Ти навчив нас Слова Твого Святого, щоби Ти, Господи, благословив нас. Ми просимо Твого керівництва в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять на нашу адресу. Ми завжди підносимо їх до Бога в молитві. Пишіть про ваші молитовні потреби на нашу електронну адресу або телефонуйте на телефони гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. Щасливого вам дня!